В Ужгороді створили гуманітарний штаб для вимушених переселенців з Луганщини. З початку тижня тут отримали допомогу вже понад 300 людей. Працює штаб за адресою проспект Свободи, 52А. У будні з 10 ранку до 15:00.
Це ініціатива Луганської обласної державної адміністрації у всіх областях підконтрольної України створити гуманітарні штаби Луганської області для того, щоб внутрішньо переміщені особи з Луганщини отримували допомогу гуманітарну. Луганчани виїхали майже по всій країні, в кожній області є переселенці з Луганщини.
Наразі в гуманітарному штабі вимушеним переселенцям з Луганщини надають тільки продуктові набори. Отримати його може кожна особа разово. Вистачає такого набору одній людині на декілька тижнів.
Маємо в наборі кашу дитячу, чай, макарони, спагетті, цукор, круасан, хліб, консерва рибна, консерва м'ясна, олія соняшникова, молоко, соус, ще одна консерва, фасоль і рис. Все це імпортного виробництва. Дуже люди, які брали вже це їли, дуже вони задоволені якістю.
Наталія вимушено переїхала на Закарпаття з Рубіжного на початку квітня. Жінка розповідає, дізналась про роботу штабу з соцмереж та вдячна, що може отримати тут допомогу.
Люди не всі мають заробляти, мабуть, можуть цю змогу, а їсти хочеться кожному. І це допомога зручна дуже. Бо іде зима, то неизвестно, как будет продвигаться дела. Спасибо большое, что есть такая возможность получать эту помощь. Нашли прихисток у церква «Перемога». Нам забезпечили житлом і також допомагають.
Для отримання гуманітарної допомоги з собою необхідно мати ксерокопію паспорта. Керівники штабу зазначають, надалі намагатимуться забезпечити ВПО з Луганщини не тільки продуктовими наборами, а й одягом та іншими речами.